Усім доброго часу доби! Ви на каналі Instarding Life. Якщо ви у пошуках користі, ви залетіли за адресою. Після перегляду цього відео ви будете прокидатися бадьорими та позитивно зарядженими. Про сон можна буде забути. Для цього достатньо тільки застосувати вісім простих звичок. Приємного перегляду! Перше, що вам потрібно зробити, це провітрювати кімнату. Досить часто ми не можемо розлучитись з подушкою через нестачу свіжого повітря у кімнаті. Уночі вікна закриті і рівень вуглекислого газу росте. Після пробудження у таких умовах ми можемо почувати себе розбитими. Погане самопочуття, головний біль після сну – це теж результат високої активності С О два. Друга звичка, якої вам потрібно позбутися, це не брати першим ділом у руки телефон. Поки ви остаточно не прокинетесь, телефон у руки краще не брати. Яскравий екран зупиняє вироблення гормону сну мелатоніну. І таке пробудження може не тільки забрати багато часу на соціальні мережі, а й погіршити ваше самопочуття. Корисна звичка – заправляти ліжко вранці. Здавалось би, нічого складного, але саме ця дія покладе основу для початку продуктивного дня. Про цю корисну звичку написав адмірал Вільям Макрейвен. десять простих правил, які зможуть змінити твоє життя та, можливо, увесь світ. Номер чотири. Невеличка ранкова розминка допоможе скоріш прокинутися. Ваші суглоби стануть більш рухливими, покращиться кровообіг та обмін речовин. Після виконання деяких вправ ви почуватимете себе не тільки бадьоріше, а й будете з гарним настроєм. Після зарядки краще буде прийняти душ, причому не звичайний, а контрастний. По черзі вмикайте холодну і теплу воду. Саме такий душ допоможе підбадьоритись і активує вашу імунну систему. Шоста звичка. Будьте спостережливими за змінами в організмі. Ця корисна звичка допоможе вам спостерігати за самопочуттям і оперативно реагувати, якщо якісь показники почнуть відходити від норми. Заведіть блокнот чи додаток на телефоні, де будете фіксувати різні показники: температуру тіла, пульс, тиск, вагу, протяжність сну, загальне самопочуття і таке інше. Якщо у вас будуть такі дані, ви зможете відстежувати певні закономірності. Сьоме. Рутина і стабільний графік допомагають нам бути продуктивними і дотримуватись таких звичок, які ми хочемо впровадити у свою практику. Організму для функціонування без збоїв потрібно не тільки спати шість-дев'ять годин, а й отримувати їжу завчасно. Тому якщо ви поставите ціль, впровадите у своє життя корисні звички. Почніть зі складання для себе оптимального розкладу. Ну і, звісно, дотримуйтесь його.
Восьма звичка. Вставайте з ліжка в один і той самий час. Наш організм як гігантський промисловий комплекс. В його приміщенні проходить виробництво і перероблення різних речовин. Коли завод отримує сигнал, що потрібно прокидатися, агрегати починають помірне виробництво гормону стресу кортизола. Саме він, у свою чергу, дає нам бадьорість, якої достатньо, щоб піднятися з ліжка. На цьому у мене все. Застосовуйте ці звички і будьте бадьорими. Якщо вам був корисний цей ролик, поділіться ним із друзями. А я вам бажаю гарних ранків та продуктивних днів.